Зараз штрафний на користь команди Ван Люєна. Тут і Імереков, і Батагов. Обидва захисники підійшли до штрафного майданчика. Розіграли футболісти Зорі. Булеца залишає далі по флангу. І передача до штрафного. Удар! І це два нуль. Як же ж зараз розіграли футболісти Ван Люєна, і Максим Імереков забиває. На початку другого тайму луганці подвоюють свою перевагу. Тут Олександр Рибка залишається досі на газоні, бачимо, потрібна допомога голкіперу Львова.
Команди Львів забив Максим.
Максим Імереков. А згадайте останню атаку Львова, хто її перервав? Саме Імереков, він у підкаті зупинив Біляєва. Далі розпочалася атака Зорі, з якої луганці заробили стандарт. І ось підсумок цього штрафного удару. На дальню стійку передача. Ух, Рибка тут в стійку вдарився. Ще раз дивимося, як розіграли цей стандарт. Ну і Богдан Бутко, його навіси сьогодні працюють на відмінно. Якщо Гереро в першому таймі не забив, то Імереков своїм шансом скористався. Багато стандартів, багато кутових штрафних було у Зорі. І ось нарешті це приносить свій результат.
У команді Львів відбулася заміна замість Ілляна Сергійчука, який грав під номером.